Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. Ми зараз знаходимося в самому чарівному місті Севільї. Це його серце, парк Марія Луїза. І сьогодні дуже-дуже класна тема, яку я хотів би, щоб ви почули. Це родина, яка переїхала із Сполучених Штатів Америки сюди до нас в Іспанію. Це наші підписники, яких я зустрів. Так як я вам пишу, що я вас зустрічаю, можу зустріти, допомогти вам пройти по всім інстанціям. Зараз вони вже живуть в Севільї, зараз у них вже розпочалась нульова фаза, вони оформлюють документи і розпочинають вчити мову. І ось сьогодні я хотів би запитати у Ірини, да, от, е, які е, речі, да, от, що вас сподвигло е, переїхати із Сполучених Штатів сюди? Ви самі українці, так? От що саме стало таким основним чинником, які основні причини, що ви переїхали із е, Штатів сюди, в Іспанію?
Е, ну, основною причиною вона в нас була одна, це наші сімейні обставини, які спонукали нас приїхати з Америки до Європи. Але нам, в принципі, дуже пощастило, оскільки спонсорами, які виступали, е, які допомогли нам потрапити до Америки, це були наші родичі. Вони нас дуже добре зустріли, надали нам все необхідне, житло і все, все решта. Взагалі, відмінності Америки від Європи – це є програми, по яким приймають українців. Якщо щодо Сполучених Штатів, це так звана програма United for Ukraine, якщо скорочена, це U four U. Для того, щоб потрапити до Америки, треба мати спонсора, який надає гарантійні зобов'язання саме на початку для українців, який має надати забезпечення на, на початку.
Угу. Так, е, тобто, наскільки я зрозумів, е, ви приїхали тому, що, ну, якби вам треба бути якось ближче до України, да?
Так, звичайно, ще в Україні залишились родичі і необхідно бути ближчими.
Ага. Зрозуміло. А от дивіться, оце спонсорство в Америці, якби, от дивіться, сюди, в Іспанію можна приїхати, ну от, не маючи нікого. От ти просто приїжджаєш, і тут є державна програма, яка допомагає всім людям, ну, всім українцям, які можуть нею скористатися, щоб тут отримати тимчасовий захист і допомогу і заселення. І чим це відрізняється від Америки? От можете от це, цю відмінність розповісти?
Так, звичайно, в Америці також держава дуже допомагає, але для того, щоб потрапити саме в Америку, має бути людина, яка ніби, скажімо, робить вам виклик, як так званий, і виступає спонсором, гарантом того, що вона може на початку вас забезпечити самим необхідним, в першу чергу, це житлом і мінімальним інтегруванням в країну. Далі по приїзду соціальні служби, держава надають допомогу як фінансову, так і медичне страхування і також курси мови.
Ну, а скажіть, будь ласка, наприклад, от ви приїхали до своїх родичів туди, так?
Так, так.
Вам було легше. А чи знаєте ви випадки, наприклад, коли люди приїжджають не до родичів, а от просто приїхали до людей, які десь вони в інтернеті знайшли, і ті погодилися бути тими спонсорами? Як у них складалися ситуації? Можливо, ви щось чули?
Так, звичайно, є такі випадки.
От. Угу.
Спонсором може бути виступати будь-яка людина, яка проживає в Америці і працює в Америці. Для того необхідно мати е, дохід не менше, ніж двадцять чотири тисячі доларів в рік. Це для того, щоб викликати одну людину.
Ага.
Тобто, якщо це дві людини, відповідно, це сорок вісім тисяч і так далі.
Угу. сорок вісім. Угу.
Да.
Угу. Так.
Це не обов'язково має бути громадянин Америки, це будь-яка людина, яка проживає в Америці і там працює, може бути.
Добре. Е, значить, добре, які плюси і мінуси життя в США? Да? Ну, от я, я розумію, що ви ще не побачили плюси і мінуси життя в Іспанії, тільки трошки, можливо, да? Але от хотілося б, е, от, е, з вашої точки зору, да, ви прожили більшу частину життя в Україні. От хотілося б почути, от які плюси і мінуси життя е, в США, да? От що ви, е, оскільки ви там були, да, от, і що ви відчули, да, от що ви можете сказати?
Е, так, ну орієнтовно ми там були півроку, але в принципі для того, щоб об'єктивну оцінку дати плюсів та мінусів, напевно, будь-якої країни, е, треба прожити хоча б два роки в цій країні.
Так.
Але на перший погляд, на мою особисту думку, можна відзначити це відстані. Вони дуже є великими між населеними пунктами. Наприклад, якщо ви живете в одному місці, а працюєте в іншому, то дорога може займати декілька годин. Тому в першу чергу в США необхідно мати авто. І якщо його немає або недостатньо навичок водіння, це є дуже великою проблемою.
Угу.
Також відзначити можна кредитно-фінансову систему. Це так званий кредитний рейтинг. Він є необхідним для майже усього.
Угу.
Якщо на початку його або немає, або він недостатній, його треба будувати, тобто брати будь-які товари в кредит, відповідно, по найвищих кредитних ставках.
Ага. Це навіть от ти приїхав і зразу це треба починати робити, так?
Не обов'язково це зразу робити, але, наприклад, для того, щоб підключити домашній інтернет, якщо немає кредитного рейтингу, буде необхідно залишати кошти на депозит.
Угу.
Так само оплата комунальних послуг, також, якщо немає кредитного рейтингу, необхідно залишати депозит.
Угу. А от трошки дивіться, ще хочу повернутися. Ви кажете, що одним із недоліків, да, ну, є велика відстань між містами, якби, ну, А от в чому саме цей недолік, в чому саме він є? Те, що, що треба купляти машину зразу, чи от, от що, в чому недолік?
В принципі, да, машина є це необхідністю просто в США і мати права.
І мати права.
Да. Ну, плюсом є те, що наші українські права, в принципі, дійсні там деякий час.
Дійсно, ага.
Це все залежить від штату. Але на початку, якщо ви маєте кошти на авто і також у вас, у вас є водійські права, то можна.
Добре, а от на що ще впливає цей кредитний рейтинг? От е, я пам'ятаю, ми спілкувалися, що навіть е, купити якусь річ, там, да, чи орендувати квартиру, да, це кредитний рейтинг, це може впливати, да?
Так, звичайно, коли ви хочете зняти квартиру в оренду, служба, яка здає, вона дивиться на ваш кредитний рейтинг.
Чи от як? Так.
Також є при оренді житла як так званий rent-рейтинг,
Угу. Це те, що ви раніше е, орендували, чи у вас успішний був рент-рейтинг цей, да?
рейтинг оренди. Чи успішна у вас історія цього, чи так.
Ага.
Але, але якщо цього немає, тоді необхідно, щоб у вас була людина, е, яка може поручитись за вас в разі того, якщо не буде коштів сплатити, так як немає кредитного рейтингу, вона за вас відповідає і вона може сплатити за вас.
Ага.
Як гарантом вона виступає. Вона виступає.
Тут такого нема. От бачите, от зараз хочеться зразу, от, е, зразу зауважити, да, що тут є схожі речі, але от такого нема, що ти маєш зразу нібито його напрацьовувати. Тут кредитний рейтинг тобі потрібен. Він теж потрібен. І його треба напрацьовувати, будь-яку річ брати в кредит і віддавати його вчасно, да? Для того, щоб купити нерухомість. Але для того, щоб зняти квартиру, цього не потрібно. Так, дійсно, є е, певна частина того, що, наприклад, е, тут в Іспанії треба, щоб у тебе був рейтинг твоєї, твоєї історії оренди, да. Але воно менш впливає, ніж твоя справка про заробітну платню, яку ти отримаєш. Оце самий головний документ. Далі, добре, наступне. От наступний е, там недолік, да? От ми з недоліків почали, давайте, да.
Так, так. Е, наступним недоліком, ну, на мой, на мій погляд, це можна відзначити систему оподаткування. Вона дуже складна і, ми, як мені здалося, навіть для самих американців, тому що коли ми е, розпитували про неї, навіть американці самі не могли більш детально про неї розказати. І е, то, так.
Е, система оподаткування, що мається на увазі? Тобто податки, е, типу, вищі, ну, я, я от не розумію. Я чув таке, що, наприклад, людина не розуміє, скільки вона отримає заробітної платні на руки. Да?
Так, дійсно, є такий, є такий момент, е, наприклад, В штаті Вашингтон, де ми мешкали, мінімальна заробітна плата – це є п'ятнадцять доларів на годину, але це без врахування податків.
От так.
І фактично, яку суму в подальшому ви отримаєте на руки, заздалегідь майже неможливо прорахувати. Це все залежить від того, скільки годин ви пропрацюєте і яку фінальну суму ви отримуєте.
Ну, от, добре, візьмемо приклад. Да? Людина пропрацювала в таксі, наприклад, так? У неї там була оця ставка п'ятнадцять доларів за годину, так? От, от скільки вона з цих п'ятнадцяти може заплатити податку, наприклад?
Якщо це стандартний офіційний графік, це сорок годин на тиждень і зарплата п'ятнадцять доларів на годину, це буде орієнтовно дванадцять-тринадцять відсотків.
Угу. Ага.
Якщо ви...
Від цих п'ятнадцяти треба відміс-, відмінусувати.
Так. І тоді це сума, яку чистими на руки.
Це буде ота сума, яку отримав. Ага, зрозуміло.
Ну, це стосовно штату Вашингтон, оскільки податки по різних штатах дуже відрізняються.
Вашингтон, хочу е, всім зауважити, це західне узбережжя штатів. Це там, де Каліфорнія, там, де Сіетл, це той штат, наскільки я розумію, скуда Білл Гейтс, да?
Так.
Ага, все, да. Добре, так. І, і наприклад, от продукти, да, от ми з вами говорили, да, от коли ти заходиш в супермаркет, що продукти не зразу без податку, да, воно, ну, ціна продукта без податку, так?
Так, на продукти взагалі немає податку, це, в принципі, є плюсом, але на будь-які інші товари податок є, і його треба дораховувати до ціни, яка вказана на ціннику. Тобто при розрахуванні на касі вартість товару буде вищою, ніж вона вказана на ціннику.
Ну, це мається на увазі одежа, техніка, да, от таке.
Одежа, техніка, будь-що, крім їжі.
Угу. Тобто ти, наприклад, взяв, побачив цінник, да, він коштує, наприклад, сто доларів, да, а потім, коли на касі, він може коштувати скільки, наприклад? Там
Наприклад, там сто дванадцять - сто п'ятнадцять доларів орієнтовно.
сто дванадцять, п'ятнадцять. Ну да, це може бути неприємним сюрпризом, але я думаю, що люди до цього звикають теж, да? От, е, ну, це робити.
Звичайно.
Добре. І от е, дуже цікавий такий от момент, да, от, який ми не обговорили, це вільне володіння вогнепальною зброєю. Коли я вас зустрів, після цього до мене в гості приїхав іспанець один, мій знайомий, і я от розповів їм, розповів мені, от і Ірина, і, ну, і родина Ірини, вони привезли такий подарунок два долари. Це дуже така рідка е, купюра, на якій всі президенти зображені. Мені так приємно, дуже дякую вам. І я показав йому, кажу, дивись, що мені. А він каже, да, да, я знаю, я знаю, це дуже, дуже така рідка купюра. От, ну, е, що не, не завжди буває. І він мені каже, я кажу, ось бачиш, люди приїхали, ось тут живуть біля нас. А він каже, так зрозуміло, тому що там, ну, з пістолетами люди ходять по вулицям. Ну так, можна їх зрозуміти. От розкажіть про це.
Е, ну, для мене особисто той аспект, що є, є таке, як володі-, вільне володіння зброєю, здається не зовсім безпечним, оскільки відомий факт, що США – це країна номер один у світі по криміналітету і кількості засуджених.
Це реально, да, так?
Да, це реально по статистиці так і є.
Ага. Угу. Так, так.
Тому ну, суто через це я не думаю, що це є плюсом.
Ну добре, а от що люди, от з якими ви спілкувались, да? Що вони говорять про те, от, от, от вони живуть, да, в цій країні, що вони говорять про це вільне володіння? Їм подобається, не подобається, от, як вони до цього ставляться, вони опасаються цього, вони хвилюються, чи для них це цілком нормально?
Мені здалося, що, в принципі, для них це цілком нормально, оскільки, напевно, вони звикли до такого життя і пристосовані. Ми жили в інших обставинах, і для нас це трошки новина, нове.
Зрозуміло. Зрозуміло. Давайте перейдемо до плюсів. Так? От які плюси в Штатах?
Ну, перше, перший плюс можна підкреслити, це, звичайно, мова. Це одна з найлегкіших мов для вивчення в світі.
Угу.
Далі це заробітна плата. В США, звичайно, це одна з країн, де найвищі заробітні плати, і при бажанні, при... з часу можна заробляти дуже достойні кошти.
Е, чи можна е, в Штатах відкладати кошти? Чи, на, на, наприклад, якщо от іммігрант приїхав, у нього саме от така іммігрантська перша робота, чи може він відкладати гроші? Чи у нього все буде покривати його комунальні е, послуги, там його е, розтрати на квартиру, на життя, на продукти?
Це дуже складне питання, оскільки заробітні плати вони теж різняться, як і вартість житла, вартість медичного страхування і потреби кожного.
Угу.
На початках, звичайно, всім важко, але з часом, я думаю, що це цілком можливо і відкладати кошти.
Угу. Зрозуміло. Добре. Так, які ще у нас плюси?
Плюси, напевно, те, що для українців, українці можуть скористатися безкоштовним навчанням, тобто здобути нову професію з відповідним сертифікатом. Це, це є, є теж дуже великим плюсом.
Це ввели оце в цій програмі U four U, да?
Так, так.
Ага, так, так.
Але є певні умови для того, щоб влаштуватись на ці курси, треба мати знання мови англійської не вище, не нижче середнього, а також
Так, це, це Upper Intermediate о, чи, е, чи, чи наступний?
вище, наступний рівень.
Ага. Угу.
Ну і також в подальшому обов'язкове працевлаштування по даній професії.
Угу, зрозуміло, так. Що ще?
Ну, також можна сказати, що оскільки це країна мігрантів номер один у світі, це говорить про те, що шанс може там отримати будь-хто. Все залежить тільки від вас, від ваших навичок, які були здобуті раніше, від вашого бажання.
Ну да, зрозуміло, да, от, е, Іспанія теж країна, в якій дуже багато емігрантів, да? І в Іспанії е, ставляться до емігрантів добре. От взяти інші країни, про які я не хочу зараз говорити, назви цих країн, в яких я був. От, ну, не всюди до емігрантів ставляться нормально. Тут можуть не купляти у тебе продукти, да? Але ставляться до тебе як до людини достойно, і от питань нема. Це ще з давніх часів іде, бо це нація мореплавців, торговців, вони дуже багато, і ще з Карфагену це йде. От, вони до цього відносяться дуже добре. І от бачите, в Штатах теж це класно, да, що ну, ти там свій, ти приїхав, ти іммігрант, ти вже свій, все, у тебе все вийде. От, добре.
Так, це дійсно є плюсом.
Е, от ще про роботу давайте, да, бо дуже у багатьох, от хто бажає, вибирає, там, на, на, наприклад, куди їхати, в Штати чи е, в, е, в, в Іспанію, да? От. Скільки годин в Штатах треба працювати, щоб покривати свої потреби?
Це теж складне дуже питання. І, ну, наприклад, стандартний офіційний графік – це сорок годин на тиждень.
Так.
Також можна, може бути part-time, так званий, це половина робочого дня. Але для того, щоб можна було оплачувати житло, оплачувати комунальні послуги і вистачало на потреби, це, напевно, стандартний робочий графік треба вибирати не менше як сорок годин на тиждень.
Угу.
Також зарплати дуже відрізняються і складно сказати, скільки саме чи більше ще необхідно буде працювати.
Ну от в вашому штаті яка була заробітня платня?
Мінімальна заробітна плата була п'ятнадцять доларів на годину.
Ага. А от скажіть, будь ласка, наприклад, а в Каліфорнії, оце сусідній штат, да, виходить?
Так.
Скільки в Каліфорнії
Орієнтовно так само зарплата, оскільки штат Вашингтон і штат Каліфорнія – це одні з найвищих заробітних плат по заробітних платах.
по заробітних? А виходить, що є такі штати, де менше, да?
Так, звичайно, можуть бути, я чула, є десять-дев'ять доларів на годину, тринадцять, дуже все різно.
М.
Але е, штат Вашингтон і штат Каліфорнія – це одні з найдорожчих штатів по витратах.
Зрозуміло. Але якщо вибирати, то краще жити в штаті е, Каліфорнія чи в штаті Вашингтон, де ти витратиш більше коштів?
Е, це дуже, дуже суб'єктивне таке поняття. Мені складно на нього відповісти, оскільки я жила поки що тільки в штаті Вашингтон, в Каліфорнії, на жаль, не вдалося відвідати.
Ага.
Але, ну, напевно, кожен вибирає, що йому ближче.
По собі. Ну, я просто чув, що в Каліфорнія він дорожчий, да, трошки штат за, за життям.
Він трошки дорожче.
Ну, зрозуміло, да, ну це треба порівнювати, якщо ти це знаєш. Добре. Е, Чи можна в цей час, в цей час, коли ти працюєш, ходити ще на курси мови? От е, це хватає часу, ну, от, е, життєвих сил, да, щоб це робити?
В принципі, так. Взагалі, як українці приїжджають, оформляють допомогу і всі необхідні дозвільні документи, самі соціальні служби наголошують про те, що курси мови є обов'язковими на самому початку. Це дуже зручно, можна обрати собі будь-які або онлайн, або офлайн, і так само можна вибрати будь-який час, який вам зручніше, або зранку, вдень, ввечері. І коли ви вже йдете на роботу, так само ви можете залишити курси і продовжувати вчити мову.
А, бачите, тому що в Іспанії не так. В Іспанії ти приїжджаєш, тут є трифазове, е, трифазова програма для інтеграції біженців. Ти не працюєш на цій, е, на цій програмі, ти не працюєш, але мову треба вчити. На нульовій фазі немає навчання, ти можеш і знаходити волонтерські якісь курси, да? От. А потім вже на першій і на другій фазі вивчення мови обов'язкове. От така відмінність. Добре. Скажіть, а тоді, значить, чи є безкоштовними, безкоштовними професійні курси в Штатах?
Так, звичайно, як я вже раніше казала, є майже будь-яка професія можна опанувати безкоштовно з відповідним подальшим отриманням сертифікату, але є умови. Це знання мови вище середнього рівня для того, щоб ви розуміли, що вам викладають на курсах.
Угу. Мови. Зрозуміло. Тут так само, тут так само.
Так,
Тут на професійні курси ти підеш, коли ти вже здав хоча б А два.
так, так, звичайно.
Тоді вже можна йти. Добре. А от е, щодо клімату, да, взагалі і от, ну, такого, от, е, такого розуміння, як країна для життя, да, от для комфортного життя. Як би ви порівняли, от ви зараз трошки вже побули в Іспанії, як би ви порівняли клімат і от речі, які там були, які тут є?
Клімат дуже різноманітний, все залежить від регіону, тому кожен може обрати для себе, що йому більш до вподоби. Наприклад, Каліфорнія, там більш жаркий і вологий. Наприклад, Флорида, Майамі – це більш вологий і жаркий штат, Каліфорнія – більш помірний і теплий. Штат Вашингтон, де ми мешкали, він більш прохолодний, оскільки там гірська місцевість і дуже багато опадів. Тому будь-яка людина, помандрувавши, якщо є можливість по штатах, може вибрати то, що йому ближче.
Угу, зрозуміло. А от в Іспанії як вам зараз клімат цей?
А Іспанія мені дуже подобається, дуже тепло, дуже солодке повітря.
Я, я прошу помічника мого зараз показати, от який у нас зараз парк. І це зараз травень. Сьогодні у нас один із самих холодних днів в травні. Вчора був дощ. <laughs> Да, ось такий, такий цікавий парк, в якому ми зараз знаходимося. Тут папуги е, і так далі. О, дуже важливий момент. Медицина. Медицина. Скільки я чув, да, що в Штатах медицина, вона е, платна. Тут медицина безплатна для будь-якої особи, якщо навіть він нелегал. Так? Тобто медичну допомогу нададуть майже всім. Так, ну є певні нюанси. А як там відбувається це?
Дійсно, так і є. Вся медицина в Америці, вона платна, і там необхідно медичне страхування.
Угу.
Оскільки якщо його немає, то е, медичне обслуговування, така консультація лікаря або лікування, або виклик швидкої, може вийти в дуже кругленьку суму.
Угу.
Е, також є плюсом, коли українці е, тільки прибувають до Америки, е, держава їм оплачує медичне страхування.
Ага, це, це саме українцям, да, зробили так? По цій о, програмі ю фор ю.
Саме так, по цій програмі. Так.
Ага, добре. А далі?
А далі в подальшому, коли ви йдете на роботу, відповідно, держава вже знімає е, всю допомогу, але е, організації, куди ви поступаєте на роботу, вони також надають і оплачують медичне страхування. Воно може бути повним, може бути частковим, треба вибирати.
Ага, тобто... А чим частково від, е, не частково відрізняється?
Переважно, з чим я зіткнулася, що, що я бачила, це або входить дантист, чи не входить, і так само можуть бути деякі хвороби, якісь тяжчі хвороби, легші, тобто в цьому сенсі.
Ага. Ну тут за двадцять п'ять євро в місяць можна купити страховку дантиста окремо. А переважно, ну, от такі потреби покриває державна страховка по медицині. А скільки от коштує страховка от, е, в Америці?
Ціни дуже різні. Наприклад, в нас страховка, яка була, то що оплачувала держава, коштувала сімсот доларів в місяць.
Ну, в середньому там от, так. сімсот в місяць при зарплаті. От яку зарплату так от заробляє е, людина, яка приїхала, от, от яка зарплата приблизно?
Ну, середня зарплата мінімальна – це дві з половиною-три тисячі, це на початку.
А це сімсот на одну людину чи на сім'ю?
Це на одну людину.
А, це на одну людину.
Це на одну.
Добре, а страховка на автівку?
Вони дуже відрізняються, там, це залежить від багатьох факторів.
Ну, найменша.
Від, чесно, мені складно відповісти на це питання, я не цікавилася, оскільки ще не мала авто, але також в місяць.
Ага. Ну, теж, ну, теж в місяць, да? От тут, наприклад, е, тут страх, страхівка е, коштує, ну, от я плачу триста десять зараз євро на рік. На рік. Е, от цікаво, да, звісно, от, якщо наші підписники нас зараз дивляться із Штатів, да, напишіть, будь ласка, скільки коштує ваша страхівка на автівку. Це буде цікаво от, от, почути це. Так, добре. Е, допомога українським біженцям. Е, є вона, да, от, ну, в чому вона заключається?
Так, є допомога. Одразу, як українці приходять до соціальних служб на оформлення, надається грошова допомога. Це в штаті Вашингтон це було чотириста доларів в місяць, це на особисті потреби, двісті вісімдесят доларів на їжу в місяць і також медичне страхування.
В місяць. І протягом якого часу це можна отримувати?
Е, Поки ви не підете на роботу, але не більше, ніж рік.
Ага, тобто рік оце, оцеї такої допомоги він практично можливий.
Так.
Ага, зрозуміло, добре.
Єдина відмінність – це є житло, це от складне питання, дуже багато е, людей потребують е, житла соціального. Держава також може його надати, але це дуже займає багато часу.
Мало. Ну тут так само, тут дуже багато біженців приїхало, і соціального житла спочатку було мало, і дуже багато людей знаходились на нульовій фазі майже рік. Зараз ця ситуація вирівнялась, і зараз вже почали розселяти дуже багато людей на першу фазу, вже поїхало ті люди, яким я допомагав, вже поїхали. От, я так розумію, що там приблизно така ж сама історія, тільки все через спонсорство робиться, якщо ти знайдеш цього спонсора. Ну да, тут вже, тут вже як воно вийде. Якщо є родичі, якщо є знайомі, да, це нормально. Добре. Який ваш був внутрішній стан, коли ви приїхали? Які у вас були відчуття? Що ви відчували? Про що ви думали? Які були страхи? Да? Як вони розвіялись? Да? От, ну, от такі от речі розкажіть.
Ну, е, насамперед, як я казала, нам дуже пощастило, що ми приїхали до своїх, до, до близьких, які нам дуже допомогли впоратись з так званим міграційним стресом. Е, вони нас дуже окутали турботою і теплим прийомом. От, а взагалі, як життя наше показує, ми маємо бути психологічно готовими до будь-яких змін в нашому житті.
Ну, це так, так.
І, звичайно, допомагати один одному теплим словом, хоча б підтримкою якоюсь, це, це дійсно
Сто відсотків. Так, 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 так. Я, я дуже закликаю вас, шановні підписники, якщо ви живете довго в Іспанії, так, і хтось пише в коментах, як мені переїхати сюди, е, яка там, чи є робота, чи є мені де жити. Будь ласка, не кажіть їм, що ти сюди їдеш, та що це таке, там і так далі. Ну, якщо ви не можете нічим допомогти, ну, або промовчіть, да, або хоча б добрим словом допоможіть. Ну, це буде більш користі в вашому житті, ніж ви просто от, е, вискажете ваше незадоволення вашим же життям. Розумієте? А цій людині зараз буде потрібна підтримка, або дайте хоча б хтось би їй допоміг. Це буде важливо. Який зараз у вас стан, коли ви приїхали в Іспанію?
дуже чудово. Насправді, з перших днів перебування в Іспанії я відчула підтримку і відкритість самих іспанців. Дуже добрі люди, І взагалі завжди мріяла жити в Іспанії, цікавилась менталітетом, країною, звичками. Звісно, ще не багато де були, тільки в Севільї, але те, що бачили, поки ця архітектура.
А з якого регіону України ви, от, ви не сказали, ви можете сказати?
Останні роки жила на Волині.
На Волині. Ага, зрозуміло. Добре. І перше враження в Іспанії, да, справила Іспанія на вас дуже, дуже приємне.
Дуже приємні, дуже приємні.
Добре, що б ви хотіли побажати тим людям, які зараз вибирають е, місто, от, які не можуть залишатися, наприклад, в якомусь місті через бомбардування, через, е, через те, що їхні домівки зруйновані, да, або вони відчувають, що це може бути. Да, от що б ви зараз порадили, куди їхати, е, як приймати це рішення, от яке буде, яка буде ваша порада?
Ну, напевно, приймати рішення по відчуттях. В принципі, скрізь є люди, які можуть допомогти, інформативно допомогти, підтримкою морально допомогти. І вибрати я, на жаль, порадити не можу, оскільки це суто індивідуальний вибір кожного, де йому краще. Але не боятися, все, все вийде. Ми, українці, дуже сильні, ми зможемо все.
Так, сто відсотків. Тобто вибирати те, от куди лежить серце, да?
Що ближче до серця, куди лежить душа.
Ну і ще я б від себе додав би вивчати питання. Да? От дивіться, подивіться такий мій канал, да? Подивіться канали подібні, які повністю розповідають про ту країну, яку ви вибираєте. Зробіть порівняння. У мене навіть є цілий плейлист на каналі «Порівняння країн». Порівняння. Да, от щоб ви змогли зрівняти, куди вам їхати. Да, от зараз ми поговорили про Штати. Да, це дуже буде важливо, да, щоб ви зрозуміли, от що вам робити, що буде саме головне в цьому. От. Я хочу вам всім побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде добре, інтегруйтеся. Якщо у вас є будь-які питання, вам треба допомогти вам вас тут зустріти, проконсультувати, пишіть мені, телеграм-канал прикріплений в описі до каналу. Нехай все буде добре, інтегруйтеся, нехай вам щастить.